Без наставника, але з перемогою. Політехніка Галичина на виїзді здолала команду із Миколаєва. Напружена гра завершилась із рахунком шістдесят п'ять сімдесят два на користь гостей. Лідируючу позицію зелено-білі захопили одразу. Уже перша чверть завершилась для них із перевагою у п'ять м'ячів. А по перерві політехніки закріпили відрив. Найрезультативнішим на майданчику став Кіндл Дайкс. В його арсеналі двадцять два очки, шість підбирань і чотири перехоплення.
У нас большие перемены случились. Э, Хочу поблагодарить э, наших бывших тренеров. В том, что мы сегодня выиграли, это их заслуга полностью. Я имею в виду Желька Лукаича и Душана Гвоздича. Хочу поблагодарить нашу команду э, за то, что каждый друг друга поддерживал, несмотря ни на что. М, Были отрезки, где мы играли неплохо, были отрезки, где мы проваливались, но играли до конца, и сегодня у нас, так сказать, была удача. В спорте такое случается. Мы усеченным составом удалось сегодня выиграть у хорошей команды Николаева.
Перемога далася львівським левам не так вже й легко, адже напередодні у команді відбулися кардинальні кадрові зміни. Співпрацю із клубом припинили тренери Желько Лукаїч, Душан Гвоздіч та один із лідерів команди Владан Вукославлєвіч. До виїзду у Миколаїв студентів готував директор клубу Кирило Погостинський. Імені нового наставника політехів наразі не називають.